Зважайте на це цього ранку понеділка.
Путін глухий, і тому з ним потрібно розмовляти з позиції сили. Про це заявив президент Володимир Зеленський американському подкастеру українського походження Лексу Фрідману. В іншому випадку, каже глава держави, він, як злий персонаж Гаррі Поттера Волдеморт, живиться і живе тим, що його суб'єктивізують і замість ізоляції пропонують виходити на світло.
Та він взагалі глухий, незважаючи на те, що він із вами буде, навіть якщо розмовлятиме, він по суті своїй глуха людина. Ви розумієте, у чому різниця? Уявіть собі, де Маск, технології, Марс, штучний інтелект, а цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Ви зрозумійте, вам здається, що ви берете інтерв'ю, ось цей пан Такер брав там інтерв'ю тощо. І всім здається, що ой, ми зараз їх подружимо. Як ви можете, до чого тут подружимо? Він інший. Він просто інший.
Але все одно потрібно.
Перед вами стоїть мамонт.
До слова, Фрідман спілкувався із Такером також в себе на Ютубі. Було таке інтерв'ю. Але будемо